Миколаївоблтеплоенерго показало новий аварійно-ремонтний автомобіль. Його підприємство нещодавно передало ЮСЕЙД. Автівка значно полегшить непросту роботу комунальників, адже обладнана всім необхідним для того, щоб швидко та ефективно ліквідувати аварію на теплових мережах. Її вже бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Днями Агентство С Ш А з міжнародного розвитку передало обласному комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго» сучасний аварійно-ремонтний автомобіль. Це авто – частина міжнародної технічної допомоги ЮСЕЙД, яку партнери надали в межах проєкту енергетичної безпеки.
Аварійний даний автомобіль оснащений повністю всіма засобами, які необхідні для оперативного реагування на аварійні ситуації, для заміни теплових мереж, для усунення пошкоджень і їх заміни, що зараз у нас відбувається на підприємстві, так як закінчився опалювальний сезон, проводиться активна підготовка до наступного сезону.
Машина оснащена всім, що потрібно енергетикам для ремонту та обслуговування теплотрас. Вона укомплектована генератором, гідравлічним обладнанням та іншою необхідною технікою.
Річ крута, діло в тому, що у нас є вісім теплових районів. На кожному тепловому районі ми теж намагаємося, щоб у них була нова техніка. Є у них теж, ну, чуть меншого класу автомобілі, які перевозять і людей, і матеріали. Її задача – це поки ми зможемо підняти район там ніч, коли що вони вийшли, вони перші приймають, ну, наш бій, називаємо так, зупиняють воду, починають розкладувати там, наприклад, забори, огороджувати тому подобне. Потім там протягом двох годин там під'їжджають працівники теплового району, і вони вже, ну, разом в місті, ну, виконують роботу.
Вартість однієї такої машини – сім мільйонів гривень. Аварійне авто допоможе фахівцям «Миколаївоблтеплоенерго» відремонтувати пошкодження російськими окупантами теплові мережі та належним чином підготуватися до настання холодів.
Автомобіль був замовлений під наше підприємство, його нам доставили із Черкас. До цього наша аварійна бригада їздила в Черкаси на навчання, водний курс для того, щоб мати можливість працювати з таким обладнанням.
Одразу після оформлення усіх дозвільних документів машина вийде на чергування. Раніше в межах допомоги облтеплоенерго вже отримувало екскаватор, модульні котельні, металеві труби різних діаметрів, генератори та інше. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».